В ефірі програма Д В Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. З чим приїхали українці на найбільшу у світі аграрну виставку? Реакція західних журналістів на прес-конференцію Порошенка. Німеччина головою О Б С Є. Які плани щодо Донбасу? У Берліні в п'ятницю стартував «Зелений тиждень». Це найбільша у світі сільськогосподарська виставка, на якій присутня й Україна. Таким чином, українські виробники мають унікальну нагоду популяризувати свою продукцію на європейському ринку, який відкрився з початком дії зони вільної торгівлі між Києвом і Є С. Очікується, що «Зелений тиждень» відвідають понад чотириста тисяч людей. Один із улюблених павільйонів відвідувачів – український. Чим він так приваблює європейців, дивіться у нашому репортажі.
З любов'ю з України! Ласкаво просимо!
Лічені хвилини до відкриття українського павільйону. Тут «Зелений тиждень» відкривається українським шампанським.
Це ще наше кримське шампанське, українське, а це одеське. Всі напої наші, з України. Горілка теж наша.
Валерій Михайлов, за освітою вчений кібернетик, ось уже п'ятнадцять років організовує на «Зеленому тижні» шоу української кухні. Він знає, як ніхто, якими стравами можна підкорити серця німців. Полтавські вареники тут роблять за традиційним рецептом вручну і на очах у відвідувачів.
Ця виставка називається «Свято шлунку». Наш стенд – один з найбільш відвідуваних вже цілих п'ятнадцять років.
І справді, до українського стенду важко пробитися. Великим попитом користуються міцні напої.
Смачно.
Ми щороку на виставці і в першу чергу тут, бо це відрізняється від німецької кухні.
Підприємці використовують міжнародну виставку як майданчик для переговорів з німецькими компаніями. Тим більше, що зона вільної торгівлі з Є С дає сильний поштовх для налагодження нових зв'язків. Дмитро Яхно мріє постачати до Європи продукцію з конопель.
Мы в перспективе хотим наладить производство конечного продукта, масла, молока.
Ми хочемо налагодити виробництво кінцевого продукту – масла і волокна.
То есть Украина должна перейти от сырьевой страны к стране, которая делает конечный продукт.
Україна має перейти від сировинної країни до держави, яка виробляє кінцевий продукт.
Тогда и прибыль, и все остальное, понятное дело, вырастет в разы, что поднимет нашу экономику.
Тоді і прибуток зросте в рази, що підніме нашу економіку.
І справді, власне виробників на «Зеленому тижні» цього року немає, адже сировинна продукція частково і так завоювала європейський ринок. Тепер українці сподіваються на те, що їхня продукція в найближчому майбутньому завоює місце на полицях європейських магазинів.
Про перспективи української сільськогосподарської продукції в Європі запитаємо в міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка. Пане міністре, який ринок для України ви вважаєте перспективним? Європейський, ринок Азії чи варто повернути вже знайомий російський ринок?
Минулий рік максимально був сфокусований на диверсифікацію ринків, тому коли Росія включилася в торгівельну війну, Україна була до цього готовою. Зараз майже сорок шість відсотків це наші азійські ринки, це майже шість мільярдів доларів, це третина, це європейські ринки, це величезний ринок у нас є, ви знаєте, один і вісім мільярда єгипетський, і в тому числі африканський, і крани з країни Митного Союзу зараз у нас експорт менше, ніж країни Африки. Наша максимальна ідея і бажання відкривати нові і нові ринки. Зараз працюємо над зоною вільної торгівлі з Туреччиною, зоною вільної торгівлі окремо будемо з Ізраїлем і з іншими країнами, відкриваючи все нові і нові країни для наших українських продуктів.
Дякую, пане Олексію. В українських мас-медіа та у соцмережах досі топ-тема – велика прес-конференція Петра Порошенка. Були на ній і закордонні журналісти. Та чи набули заяви українського президента розголосу в Європі? Дивіться далі.
У нас є папери з назвами медіа.
Керівник прес-служби президента пояснює німецькій журналістці, як саме організована прес-конференція. Ніна Єглінський має підняти табличку свого ЗМІ, якщо в неї є запитання до президента. А запитань у неї чимало. Журналістка працює на понад двадцять німецькомовних видань з Німеччини, Швейцарії та Австрії.
Ja, also mich interessiert oder uns interessiert, äh, ob es äh, in diesem Jahr vorgesehene Neuwahlen geben wird äh, und wie sich Herr Poroschenko den weiteren Friedensprozess in der Ostukraine vorstellt.
Нас в Німеччині цікавить, чи відбудуться вибори цьогоріч на сході України і як Порошенко собі уявляє подальше врегулювання конфлікту в країні.
Отримати відповіді їй так і не вдалося. Дарма що майже всю прес-конференцію Ніна Єглінські протримала папірець над головою. Прес-секретар Порошенка слова їй не надав. На прес-конференції були присутні понад двісті журналістів. Утім, лише двом представникам іноземних видань дали можливість запитати президента.
So gesehen hätte ich es mit meiner Dolmetscherin auch zu Hause am Fernsehen verfolgen können.
З такою організацією я могла б сидіти вдома зі своїм перекладачем і дивитись цю конференцію по телевізору.
Und somit ergibt sich da keinen Fall mit, finde ich.
Не зміг поставити своє запитання про вибіркове правосуддя в Україні і інший журналіст німецького видання Дірк Лустік. Натомість, на його думку, українські колеги питання президенту задавали розпливчасті.
А якщо і були гострі питання, то президент дуже професійно від них ухилявся.
Відповідно, такого резонансу, як в українських ЗМІ, на Заході заяви Порошенка не викликали. Лише декілька німецьких видань написали про заяви українського президента короткі інформаційне повідомлення. На думку ж обох німецьких журналістів, які були присутні на прес-конференції, з літа, коли востаннє було спілкування журналістів з президентом, в країні небагато що змінилось. Реформи застрягли на місці, а з корупцією влада бореться тільки на словах.
Німеччина цього року очолює О Б С Є. Берлін від початку конфлікту на Донбасі грав активну роль в його вирішенні. Голова Ем Зе Ес Німеччини представив програму головування в О Б С Є на дві тисячі шістнадцятий рік. Як зміниться робота спостерігачів на сході України в сюжеті Д В.
Короткий інструктаж спостерігачам О Б С Є пояснюють маршрут і нагадують, як поводитися в разі обстрілу. Тепер можна вирушати в дорогу. У спеціальній моніторинговій місії О Б С Є в Україні нині працюють понад шістсот шістдесят осіб. Переважна більшість з них задіяні на сході країни. Протягом трьох місяців склад місії збільшать практично вдвічі. Наприкінці березня постійна рада О Б С Є повинна буде вирішити, чи продовжувати роботу місії. Цього разу організацію очолила Німеччина. Представляючи програму головування Берліна, глава Міністерства закордонних справ Німеччини заявив, що Україна залишиться пріоритетом організації в дві тисячі шістнадцятому році. Однак, крім врегулювання конфлікту на Донбасі, перед Німеччиною стоїть ще чимало важких завдань. Країна очолила організацію, яку ще нещодавно називали «паперовим тигром», тобто її вважали великою, але беззубою. Протягом останніх років країни, які входять в організацію, постійно урізали її бюджет. У дві тисячі шістнадцятому році його вдалося зберегти на рівні минулого року. Навіть такий результат німецьке Ем Зе Ес назвало успіхом. На тлі ситуації на Донбасі значення О Б С Є почало зростати. Нею знову зацікавилися журналісти і політики. Зараз у тому числі від Берліна залежить, чи зуміє організація повернути колишню політичну вагу і зробити свій внесок у врегулювання конфлікту на сході України.
У Брюсселі не можуть домовитися щодо виділення грошей на табори для біженців на кордонах Є С. Докладніше про це та інше в огляді новин.
У Брюсселі міністри фінансів Є С не змогли домовитися про надання Туреччині трьох мільярдів євро, які пообіцяли Анкарі раніше. Гроші мали піти на фінансування таборів для біженців. Повідомляється, що досягти домовленості не вдалося через позицію Італії. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер застеріг країни Є С від наслідків запровадження контролю на внутрішніх кордонах. На його думку, без свободи пересування євро не має сенсу, а кінець Шенгену став би загрозою для внутрішнього ринку. Юнкер також оголосив про те, що у березні дві тисячі шістнадцятого Єврокомісія представить пропозиції щодо нової процедури розподілу біженців між країнами Є С.
У столиці Великобританії вперше відбувається Lumiere London Festival. У його межах на Трафальгарській площі, на Пікаділлі, у Вестмінстері та багатьох інших відомих місцях Лондона вечорами можна помилуватися тривимірними проекціями та світловими інсталяціями.
Залите кольоровим світлом небо Лондона організаторів спонукала похмура погода на туманному Альбіоні. Якщо ця ідея людям сподобається, фестиваль світла влаштовуватимуть раз на два роки. На все добре.